Тореадор. То дуже серйозно. Дивіться, Тореадор це. Це людина з великої літери. Десь ви можете сказати, що там одним тореадором більше, одним менше, яка різниця, але ви помиляєтесь. Ви ніколи не стояли один на один проти смерті. Ви не знаєте, як це, коли на тебе рухається бик. Коли я виходжу на арену, за мене моляться моя мати, моя дружина, моя бабуся, мій дідусь, святий отець, е, мої діти. За вас так не моляться. За тебе точно.
Я точно за тебе не молюсь.
Дякую.
Тік-так?
Тік так.
Дивіться, навіть Лорка. Лорка колись писав, що е, Тореадори.
Що, що там писала?
Чекай, зараз згадаю.
Я казала, що краще трішки за нього навчалась.
Ну то нагадай, що писав Лорка.
Лорка це хто він, вона?
Ти ж сама тільки що відповіла на своє запитання. Як він писав?
Ну що він там писав?
М? Ну-ну.
Добре, він писав, що.
Івасюківка це
Походу, взагалі не.
батьківщина усіх тореадорів.
Ти, походу, взагалі не вчився. Е, він написав, що забирайте парашут, я смерті не боюся.
Так і писав. Тоді Оле Тореро.
Куди стрибати? Куди стрибати?